Range Rover Evoque дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це у нас двохлітровий дизель на класичному автоматі. Має пробігу сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Е, до речі, дуже непогана комплектація. Пробігу всього-навсього сто сімдесят чотири тисячі кілометрів на класних дев'ятнадцяти дисках, камера заднього руху, парктроніки вкруг, е, панорамний дах, е, підігріви сидінь, автопаркування, утримання в смузі, склопідіймачі передні, задні, е, багатофункціональна мультимедіа, е, пам'ять сидінь, шкіряний салон, підігріви, е, підрульове керування, е, перемикання передач, мертві зони. Коротше, тут такий список, що я всього на-, за, зараз не розповім. Електропривід, е, кришки багажника та багато іншого. Що ж, приїжджай, тестуй і забирай цього красення. Реально, от така машинка.